Як звірята до Нового року готувалися? В лісі випав білий сніг. Наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, невелика і не маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби і шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла.